Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні тема, можна сказати, розвінчення міфів. Міфа одного сьогодні. Було ще в Совєтському Союзі, мабуть, багато хто пам'ятає, ті, хто по, ну, по старшого віку точно пам'ятають, була така книжка популярна, багато хто її читав, «Легенди і міфи Древньої Греції». Ну, це, до речі, підказка тим, хто пише книжки. Я трохи так не, не по тим ділам. Ідея, пора починати писати книжки «Легенди і міфи совєтської пропаганди». Це я кажу вже по-русски, бо ну, дійсно я не знаю, наскільки воно. Ну, хоча в українській, в Україні, в принципі, теж ну, було б цікаво. Бо дійсно багато хто в Україні теж е, у себе в голові має те, що, е, що ту інформацію, яку отримав ще в часи Совєтського Союзу, зі школи, з інститутів. А я вважаю взагалі от те, що якщо людина не цікавиться конкретно історією, не, ну, не те, що не вивчає, не читає історію так глибоко, якщо це йому чи це чи не цікаво, чи ну так, ну щось пам'ятаю, щось там знаю, а без глибини, то м- варто взагалі от все, що в плані історії нам впарювали, от саме так впарювали в школах і в інститутах, оце треба перекреслити і все, забути. Отут галочку десь поставити, все, виконати це, щоб десь в якихось там чи розмовах, чи щось там можна ляпнуть, я навмисно так кажу, якийсь там начебто факт, який пам'ятається там з історії, а воно буде не фактом зовсім. Це був міф. От такий міф був, є, в принципі. Росіянці, до речі, і до сьогодні вони вважають, що це правда. Брестская крепость герой. Оте останнє на тему герой, ну, це не те, що це навіть міф, якось так дуже, ну, коректно, так красиво, бо міф, ну це ж, а це брехня, це просто пропагандистська така брехня. Те, що от і про геройство, і про... Ну, так от, що там було з тим, з цією Брестською крепостю, фортецею.
Так от, першого вересня гітлерівська Німеччина нападає на Польщу. Вже існує та домовленість і підписані угоди Молотова-Ріббентропа, так званого, а де-факто Сталіна-Гітлера, про, про розділ Польщі. І по цьому розділу Брест відходить Совєтському Союзу. Повертаючись першого вересня, Німеччина нападає на, на Польщу, а Совєтський Союз, ну, як завжди, як завжди робить і Росія, і робила раніше, і потім Совєтський Союз, і, і тепер знов-таки оця Росія. Вони ж ніколи не виконують не, ніякі домовленості, ніякі договори. Вони оце все для них от підписали і забули. Отак воно і тут, ну, фактично можна сказати, що, знов-таки я це скажу по-русски, Сталін просто кинув Гітлера. Ну, дійсно так. Тобто він не вступив в війну першого вересня, як вони домовлялись. Далі тягнувся час, ну не просто тягнувся, а Совєтський Союз же ж там були довгі переговори, там переписка, погоджували формулювання, з яким формулюванням Совєтський Союз увійде, війде на територію Польщі. Одна пропозиція, німці кажуть, ні, ні, так, так не піде, ми не погоджуємося на це. Інша пропозиція теж ні, ні. Ну і оце те, що придумали, захист там українців, білорусів, ну якось там так погодили. І Совєтський Союз входить у війну сімнадцятого вересня. На той час Брест вже був зайнятий німцями. Поляки відступали. Відносно швидко німці, ну, підкорили, завоювали, розгромили. До речі, ще один такий маленький, маленький нюанс, такий можна сказати. Серед розстріляних поляків, поля, польських офіцерів в Катині було дуже багато тих, хто, ну це від німців, армія ж польська відступала. Вони ж не думали, що той Совєтський Союз, що він так зробить.
Ну, звичайно, це дивлячись вже з сьогоднішнього, сьогоднішнього періоду, можна сказати, що поляки зробили помилку, що вони відступали. Краще б вони здались німцям в полон. Хтось би, дійсно, хтось би загинув в полоні, але більшість би все ж таки вижила, пройшовши через концтабори, але вижила б. А так вони відступали, відступали і здались Совєтському Союзу, і потім пішли в Катинь. Майже всі. Ну, тобто це така, ну це ремарка, відступ від, але воно в якомусь сенсі, воно так трошки-трошки якось до, до Бреста цього має відношення, ну, через війну. Ну так от, Брест був вже під німцями. Німці заходять в Брест, а там в цій е, Брестській фортеці польський гарнізон. Німці починають штурм, поляки обороняються, звичайно. Ну і німці, ну це так вже не офіційною мовою, а так розмовною мовою, що німці вирішили, навіщо нам витрачати своїх людей, коли це все одно зараз там через декілька днів це буде совєтське. І все, вони оточили оцю, оцю фортецю, нікого не, нікого не впускать, нікого не випускать, і все, і воно так. Потім в Бресті парад, про який ми всі знаємо, совєтсько-німецький. Ну і Брест переходить під контроль Совєтського Союзу. Німці пішли. А в Брестській фортеці польський гарнізон. Що починають робити совєти? Ну, звичайно, штурмувати. І оце те, що розповідали нам і досі розповідають, там, на, показуючи місця, де там оце там снаряди, пулі, і оце все по, ну, в цій фортеці, в стінах цієї фортеці. То пулі не німецькі. Німецьких там, я не знаю, звичайно, ніхто не считав і не може оце сказати точно, скільки там не, не считав і не рахував. От. Але так, з усіх, дивлячись на оце все так в комплексі, що можна, ну, можна вважати, що не більше, ніж там двадцяти якихось відсотків, а то і десяти. А то все, то все радянські, совєтські оці кулі і снаряди. Ну, перемагає Совєтський Союз, Захоплюють фортецю, вбивають цих поляків, ну і там розташовується, розквартировує там свій гарнізон. Далі. Далі ще, це ж скільки війни ще ж нема з Німеччиною. В Бресті було дві турми, в'язниці. Одна на території фортеці Брестської, інша поза фортецею, там два чи три кілометри. І оце охороняє, охороною оцих в'язниць займається сто тридцять другий батальйон, конвойний батальйон. В'язниця, яка поза територією, вона, ну, я не знаю, як тут сказати, ну, звичайна така, умовно кажучи. А та, що на території, вона розстрільна. Туди привозили людей, яких, яких розстрілювали. Далі починається війна. А, ні, ще війна не починається. З дев'ятнадцятого по двадцять перше червня сорок першого року оці ен ка ве дісти, ну а це ж конвойні, це ен ка ве де, ен ка ве ес, оце, оці ен ка ве есники, вони арештовують, захоплюють два, майже там, точно цифру не пам'ятаю, майже двадцять п'ять тисяч людей, які були, які не погоджувалися, яким не подобався е, совєтський строй. От, їх поарештовували і на вивоз в Сибір. Якусь частину з найбільш активних е, привозять в цю в'язницю на розстріл. Починається війна. На момент, на двадцять друге число, в цій форт-, в цій в'язниці було біля шістсот вісімдесят осіб. Чому біля? Бо конкретної цифри ніхто точно не знав, бо їх там постійно розстрілювали. І скільки саме було на момент німецької атаки, ніхто цього не знав. Ну і починається війна. Німці переходять кордони, заходять в Брест. І З цієї фортеці ще десь там, ну, може добу, може там трошки більше, можна було е, вийти. Ну, може, не, не так, щоб вільно вийти, але втекти, скажімо так. Але е, оті так звані герої, яким, яких потім зробили, е, зробила совєтська пропаганда е, героями, то були оці ен ка ве есники. Там був батальйон ен ка ве ес, конвойний. Серед оцього там е, п'ятсот шістдесят, п'ятсот вісімдесят, щось, щось така кількість. І серед оцих всіх людей всього тільки вісім було білорусів. вісім. Пам'ятаємо про те, що е, три дні до того, дев'ятнадцятого двадцять першого, оці ен ка ве есники, ну не тільки оці, а е, взагалі поарештовували в, те, в тому регіоні е, купа людей, і когось повідправляли, когось не встигли відправити, і вже е, було там, е, що цих конвойників місцеве населення вирізало і людей повипускали. Е, ті ешелони, які не встигли виїхати, було так. Ну, тобто, оцим конвойникам з цієї Брестської фортеці кудись просочитись і вийти в люди куди? Їх там виріжуть однозначно. Тут е, читав про таке порівняння, і дійсно порівняння е, ну, підходить, що е, німецькі е, охоронці е, оцих концтаборів, які були не на території Німеччини, в той же Польщі, Білорусі, е, е, Україні, вони теж захищались до останнього, до останньої каплі крові, умовно кажучи, бо їм не, не було куди тікати. Бо виход в люди їх вб'ють. Ну, тобто отак. І тому в тій Брестській фортеці дійсно оці ен ка ве есники, вони змагались до останнього. Вони, у них там були, мабуть, якісь надії, вони ж було, були і пропагандистсько-інформаційно налаштовані так, що ну як це так, вони ж наступати збирались, вся совєтська армія, вони ж самі збирались йти в атаку і захоплювати там ледь не всю Європу. А тут таке сталося і, і на них пішли. Вони цього не очікували, і вони, ну, в цьому сенсі, в цьому розумінні вони були не підготовлені. І вони, звичайно, думали, що ну от там щось там, вони ж не знали, що вже Мінськ зданий, що е, ну, що совєтська армія вже не повернеться. Вони надіялися, що там протримаються там декілька днів і совєтська армія повернеться і все буде нормально. Тому вони стояли... Ні, не тому, це друге було. Перше, що вони не могли нікуди вийти в люди, бо їх би там просто вбили, зарізали там кого як, кому б як повезло, не повезло. Отака була картина. До речі, ще одна, ще один міф, що, наскільки я пам'ятаю, тридцять два дні, так писала совєтська пропаганда, що тридцять два дні оборонялась оця Брестська фортеця. Брестская крепость. Герой. Не герой. Так от, ніяких тридцяти двох днів не було. Основна, ну, чи частина, чи була вбита, перебита за перших два дні. Через п'ять днів там якийсь там один маленький там осередочок був, залишався, а через вісім днів там вже взагалі нікого не було. Тобто оця вся брехня на тему і тридцяти двох днів, і е, я умираю, но не здаюсь, це все писали оці ен ка ве есники. Ну, це так, проміж іншим. Далі ще варто сказати вже наприкінці, що м- рішення про те, що зробити оцю таку, ну, знакову таку, е, знакове явище з цього, з цієї е, Брестської крепості, е, що це буде такий і музей, і там все таке, було прийнято рішення в п'ятдесят четвертому році. Е, в п'ятдесят п'ятому році була повністю знищена, стерта з лиця землі ота в'язниця, де розстрілювали людей. А, да, ще не сказав, німці, коли зайшли в цю Брестську крепость, вони звільнили, залишилось двісті вісімдесят людей. Тобто було шістсот вісімдесят, а залишилось двісті вісімдесят. Німці їх вивели, ну і потім їх звільнили просто. А ті чотириста, то були, людей просто розстрілювали оці ен ка ве есники, оці конвойники, які з одного боку вони оборонялись від німців, а з іншого боку вони робили свою справу, вони просто тупо розстрілювали отих е, людей. Ну, можна згадати, звичайно, е, про е, Львів, про е, що робили ті ж ен ка ве есники е, Тюрма на Лонського. Ну і не тільки там, там в багатьох містах і Західної України таке було, що був наказ всіх в розход. І вони оце робили. Ну тільки там, там вони оце робили і тікали, їм вдавалось втекти. А тут втекти не вдалось, бо фронт дуже швидко пішов вперед, і їм нікуди було, було діватись. Ну, от така картина по цій е, Брестській крепості, Брестській фортеці. Ну, от якось так. Те, що розповідала і досі розповідає е, оця, ну, в принципі, те, що зараз іде, ідуть оці розповіді, хоч в Білорусі, е, хоч на Росії, е, це все совєтська е, пропаганда. Е, Ті, хто не хочуть від цього відмовлятись і твердо стоять на, на своєму, ну, от це все брехня. Інформація про це є, кого цікавить більш детально, в допомогу Google, він все зна, там все можна знайти, тільки треба правильно, правильно запитати. До речі, від цього дуже залежить. Що б ви не шукали, треба правильно запитати. І тоді отримаєте реальну відповідь. Пишіть свої коментарі, згодні, не згодні, якісь там поправки, добавки, може хтось з цієї про це щось, якийсь ексклюзив якийсь у вас є, то присилайте, пишіть, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Слава Україні і до побачення!